Привіт! Хочу вам показати ще один проєкт, який ми зможемо з вами зробити. Це проєкт у мене зроблений на Delphi був колись, і ми з вами будемо його робити на C-Sharp. Що це таке за програмка? Це така головоломка. Тут у нас розташовані три чорних таких шарики і три білих шарики. Посередині у них є зайве місце пусте, куди можна перемістити якийсь шарик. Тобто ось таким чином ми можемо змістити якийсь шарик кудись. Шарики можна зміщу-, переміщати на сусідню клітинку або через одну. Тобто, якщо ось так, от, наприклад, то можна перестрибнути через цей шарик. І так само можна зміщувати один. Завдання. Так, я починаю заново, тому що там така ситуація не вирішена може бути. Завдання: ці чорні шарики передвинути на місце білих, а білі на місце чорних. Різновид цієї гри – це у нас гра сім лунок, а у нас може бути дев'ять лунок, коли тут у нас чотири шарики, тут чотири шарики, або десять, коли тут у нас по п'ять, або вони можуть там чередуватися. Тобто це у нас можуть бути різні варіанти. Як приклад такої гри, ще є у мене ось така гра. Це просто приклад, як можна змінити ось цю гру і зробити її більш такою привабливою. Тут такий самий зміст. Потрібно цих жабенят перевести сюди, а цих жабенят перевести на ту сторону. Таким чином ми їх так само змінюємо. Жабка вона може стрибати з одного листика на інший листик, і так само ось вони можуть переміщуватися. Тут є кнопка «Почати заново» і можна почати заново цю гру. Ось таким чином ми можемо змінювати положення цих жабок, і вони так можуть дострибати, повинні дострибати. Коли остання дострибує туди, то вони потім так розміщуються на березі. Ці тут, а ці тут, і гра завершується. У цієї програми немає перевірки, що гра завершується, майже немає, я не пам'ятаю, чесно, але можна її додати. У цієї, по-моєму, там щось таке є. Тут ще є дві такі кнопочки. Одна кнопочка у нас просто показує інформацію про розробника, інша кнопочка вимикає звук. Тобто, якщо, давайте почнемо знову, тому що воно стоїть так. Якщо вимкнути звук, то звуку немає. Бачите? Якщо вмикнути, то є звук, коли у нас отак у нас стрибає. Тобто в цій програмі ще, крім цих всіх дій, ще йде демонстрація виводу діалогового вікна про програму і також використання звуку. Я не знаю, чи будемо ми таку програмку робити, але ви можете її спробувати потім зробити самостійно, якщо зробите ось таку програмку. Ця програмка, вона начебто проста, але, по-перше, її не так просто розв'язати, тобто зробити так, щоб перекинути сюди і сюди шарики. Але там є алгоритм, якщо ви його знаєте, то потім ви можете ці головоломки вирішувати дуже швидко. Але нам цікаво не те, як розв'язувати цю головоломку, а як саме створити таку програмку. Тобто ми з вами будемо створювати проєкт, де ми будемо малювати ось ці кружечки і їх от таким чином переміщувати туди і сюди. Е, так, ну, здається, все розповіла про цю програмку. Тобто ми з вами будемо робити не з жабенями, а ось цю. І спробуємо зробити таку саму, або, може, вона буде якось відрізнятися, тому що на Delphi там є компонент, який малює такі кружечки, а на C-Sharp немає, і доведеться малювати власними засобами, тобто функціями для роботи з графікою. Але все це ми з вами розберемо. Також ми будемо використовувати для цієї іграшки масив. Буде у нас масив для запам'ятовування цих позицій, тобто де, яке, де який шарик у нас стоїть, де яка кулька, шарик, як правильно. От, і будемо перевіряти, тобто у нас тут використовується такий масив. Сама програмка начебто проста, але ми її будемо робити не одне заняття, а декілька занять, тому що я роз, всі розробці програм я розбиваю на окремі етапи і так намагаюся, щоб цей етап був не дуже великим, щоб відео було не дуже великим. Отже, це був анонс. Я сподіваюся, що ви залюбки зробите зі мною таку програмку. Чекаю вас у наступних відео. Дякую за увагу. До побачення!